От хочу подякувати всім молодим людям. Я не знаю, звідки ви, е, з якого учбового закладу, е, що це за, хто вас запросив і чи це не ваша ініціатива сюди прийти в цей день?
Це і наша ініціатива, ініціатива наших вихователів гуртожитку. Ми самі з медичного коледжу прийшли сюди вшанувати всіх.
Дуже приємно, да. Я в медичний коледж неодноразово, там у вас гарні е, студенти і е, зазвичай самі там співають пісні, тобто готують програми, то, тобто і сайт у вас є свій, також медичного коледжу. Будемо сподіватися, що там буде розміщено сьогоднішнє відео, е, це все програма. Я навіть зайду і подивлюся, ну, вже вашу версію, як ви нас знімали. Дуже приємні молоді люди. Самі підготувалися, читали вірші, на жаль, я не записав. І ось, бачите, який сонце сідає, красиві хмари, небо красиве. І тут на фоні е, е, значить, запалені цифра тридцять дев'ять на Чорнобильському пам'ятнику. І це дуже приємно, ще раз хочу подякувати, тому що це наше майбутнє. Скоро не буде ліквідаторів, але має бути е, при, ну, якісь прийдешні покоління брати на себе це все і приходити, і відвідувати. Це дуже за це радіє е, серце. І якби можна було підняти тих ліквідаторів, які вже їх нема, і спитати їх, за що ви віддали своє життя, то, мабуть, за такий вид, за таке небо, от бачите, набережна тут понад річкою, який захід сонця, тихий день, спокійний нам. І за те, щоб таке була молодь, і, і під таким небом були. І всім нам миру, да, і подякуємо тим захисникам, котрі нам дали змогу сьогодні проводити такий захід. Нагадую, що завтра напередодні двадцять шостого квітня дати, всесвітньої дати пам'яті про жертв Чорнобильської катастрофи, у цьому сквері от, у, в Чорнобильському відбуваються такі дії. Дякую і гарного вам вечора, да? Всього найкращого. Дякую вашим батькам, що вас виховали, і вашим педагогам. Да? Всього найкращого. Гадаю, до зустрічі наступного разу ми тут ще можемо побачитися. Дякую. Гарного вечора. Ось такі у нас заходи відбуваються. Так виглядає тридцять дев'ять цифра.
Попри такий початок, дос-, ну, досить такий тривожний у нас е, були негаразди, але все одно, о, попри провокацію, яка відбулася, не хочу згадувати, е, все-таки представники керівництва міста були з соціального захисту, з відділу е, кому-, комунікацій в зв'язках з громадськістю міськвиконкому. І тут за участю ліквідаторів ми провели ч-, свою чергову акцію, десяту вже за ліком з дві тисячі шістнадцятого року. Ніхто не зміг нам перешкодити в проведенні такої акції. І будемо сподіватися, на сорокаріччя буде змога, тут вже будуть горіти і цифра інша величезних кількістю лампадок. І ніхто нам більше не буде заважати. Отаке місто Кропивницький, отакий Чорнобильський сквер, гуляє молодь ввечері. Улюблене місце відпочинку. На лавочках сидить молодь, гуляють люди. Ну все як і має бути, і красивий захід сонця. Це завдяки тим, хто вийшов вже о пів на другу ночі двадцять шостого квітня на боротьбу з розбурханим, так казати, мирним атомом, який вийшов з-під контролю і подолав це атомне жахіття.